Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
І далі максимально зверніть увагу на те, що дивляться ваші діти. А іноді українські діти разом зі своїми українськими батьками. Виявляється, найпопулярніший дитячий мультфільм в Україні, вітаю, російський. Це мультсеріал «Маша та ведмідь». Він на першому місці у двадцятці дитячих YouTube-каналів в Україні з найбільшим переглядом. І він перекладений і адаптований, до речі, під українську аудиторію. Проте є і але. Угу. Чим небезпечний цей мультик і як він впливає на ваших дітей, подивіться, дізнавалися наші журналісти.
Балалайки, кокошник і самовар. Російський мультсеріал «Маша і ведмідь» на першому місці у рейтингу дитячих YouTube-каналів в Україні. За 2025 рік він зібрав понад 800 мільйонів переглядів. Попри те, що серії перекладені українською мовою, а в описі каналу вказана Україна, мультик належить російській студії.
Аудиторія цього мультика – це дошкільнята, дітки від 2 до 6 років. 18 мільйонів підписників він має на Ютубі саме українськомовний канал «Маша і Медведь», Маша та Ведмідь. Переважна більшість із цих підписників – це, ну, звісно, є батьки, зважаючи на вік цільової аудиторії. І якщо батьки не контролюють, на які канали вони підписані, особливо з домашніх девайсів, то діти вони автоматично споживають той контент, який Ютуб їм підкидає.
Ймовірно, глядачі україномовного каналу «Маша і ведмідь» не ідентифікують його як російський. Саме в цьому і небезпека, адже попри українську озвучку, мультик несе в собі пропагандистські сенси.
У загалом дитячому контенті, на перший погляд, можуть бути приховані наративи російської пропаганди, причому такі от махрові-махрові наративи. Там Маша ходить у фуражки НКВС, це прославлення великої Росії, це тези про один народ, це загалом таке, ну, обожнювання російської культури, там чай з самоваром, ведмідь, який ностальгує за Радянським Союзом і так далі. Це все показують дітям, українським дітям, як норму, і це все ну, створює трошки таке хибне уявлення про те, що є в світі хороше, а що є в світі погане.
Ми запитали у киян, чи вмикають вони своїм дітям мультик «Маша і ведмідь» і що взагалі думають про нього.
Ніколи не дивилися, нам мама не дозволяє. Вона сказала цей мультфільм не дивитися, а я прислуховуюся до маминих слів.
В неї теж є якісь повчальні такі моменти, хоча деякі вважають, що це такий дурнуватий мультик, <laughs> але я вважаю, що скрізь можна знайти користь.
Маша і ведмідь – це для нас <laughs> табу.
І все, що робить Росія, ми не дивимося ніякого продукту. Якщо ми будемо дивитися російський продукт, ми будемо фінансувати війну проти України.
Таку думку поділяє і мама чотирирічної Аліси Євгенія.
Ні, ні, Маша Ведмідь ніякою мовою ми ніколи дивитись не будемо. По-перше, ми знаємо, хто виготовляє цей мультик. По-друге, я не вважаю, що приклад Маші можна наслідувати, а діти, як відомо, в такому віці, ну, 4-5 років дуже переймають манеру поведінки, те, що вони бачать, як слова, так і дії. Тому Маша Медвідь ніколи.
Євгенія впевнена, що неважливо, якою мовою зараз можна подивитися цей мультик, він все одно залишається російським. Чому ж «Маша і ведмідь» взагалі з'явився у перекладі? Справа в тому, що з початком повномасштабного вторгнення YouTube призупинив монетизацію для каналів з Росії, тож росіяни почали реєструвати сторінки в інших країнах.
Сама платформа закладає в кожен відеоролик якусь рекламу. І, відповідно, за певну кількість переглядів правовласники, ті, хто завантажують цей контент, вони отримують від платформи, фактично роялті. Будь-який долар, який отримується через таку трансляцію контенту на платформі YouTube, то, відповідно, з неї повинен бути сплачений податок. І вже ці податки йдуть на фінансування російської армії, на виробництво зброї.
Загалом за 2025 рік перегляд «Маші та ведмедя» приніс РФ майже 2,5 мільйона доларів. Проте, за словами психологині Марини Діденко, цей канал створений не лише для заробітку, а для довгострокового впливу на українську малечу.
Те, що точно там є, це певні елементи російської культури. І тоді ми говоримо питання до батьків, а не до дітей. Ви хочете, щоб ваші діти яку культуру засвоювали? Які дивились там музикальні інструменти, традиції, костюми, свята, все те, що там показано. І тоді дитина все це засвоює як своє, як те, що має бути в моєму житті.
На що ж потрібно звертати увагу батькам при виборі мультиків?
Батькам потрібно звернути увагу на те, які цінності та рольові моделі несе той чи інший мультик. Вони мають вирішити для себе, а яку проблему в цьому мультику вирішують, а що вчить цей мультик, які гендерні ролі пропонує, які діалоги між героями, як вони між собою домовляються, для того, щоб дитина могла подивитися і засвоїти цю модель поведінки. В той момент історія має бути не тільки цікавою, а вона має нести певний зміст і певний сенс. Вона має розвивати дитину.
Сьогодні існує дуже багато альтернатив, які можна вмикати дітям. Великий список мультфільмів, пісень, казок на своїй сторінці у Фейсбук зібрала психологиня Світлана Ройс. Серед них «Пес Патрон», «Хоробрі зайці», «Тото», «Бробакс» і багато інших. Експерти радять батькам перевірити свої підписки та звернути увагу саме на власників YouTube-каналів, орієнтуючись не лише на мову сторінки, а й місце розташування та посилання на інші сайти.
Ну, от просто усвідомте, шановні батьки, да, що якщо от здавалося, ну мультик, ну що, ну мультик, отак от хтось так от спокійно, необачно може поставитися до цієї історії. Аби дитина там не бігала десь, там цегла на голову не впала, хай сидить вдома на кріселку, подобається Маші, хай дивиться, чого страшного.
Була зайнята чимось.
А потім в результаті ви бачите матеріал на журналістів, що ваша дитина стає інструментом в руках пропаганди, російської пропаганди, з тими наративами, які впиваються в підсвідомість. І далі ви не знаєте, як потім ви можете вирулювати зі своєю дитиною, якщо будете обговорити серйозні теми про життя, бо ж дитина доросліше з тими наративами. Тому якось, ну, будьте, ну, відповідально ставтеся, якісь запобіжники. Ти робиш це?
Ти знаєш, так, але я тобі чесно, як мама скажу, як надзвичайно важко боротися з Ютубом, в який просто просочуються російські блогери або українські блогери, які до сих пір говорять російською.
Угу.
Наприклад, геймери, якщо брати от там дітей мого віку, моїм 11 років, так, їм не цікаві вже мультики. Ну, от я маю на увазі такого формату, вони таке не дивляться. Але, наприклад, якісь там відеостріми ігр, так, як грають, і просто фактично ти або маєш повністю контролювати повністю все, що вони дивляться, або блокувати і забороняти взагалі YouTube.
Угу.
Але чесно тобі скажу, з появою Тіктоку, з появою цих YouTube-шортсів, рілсів різноманітних, це насправді надзвичайно важко, я вам чесно скажу, але боремося, доводимо, постійно намагаємося пояснити, що це дивитися не можна, ну не можна і все.
Та абсолютно точно.
Вас запрошуємо до дискусії.
Угу.
Давайте обговорювати цю тему. У нас є класні рекомендації, ви їх щойно бачили в сюжеті.
І не кажіть, що контенту немає українського, все є.
Є контент, є, але треба просто над цим заморочитися трішки.
А контент просунутий, класний, струйовий, сучасний, і взагалі він сподобається. Хоча б самі подивіться і далі пропонуйте дітям.
Цієї осені.
Готові? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.